Шановні друзі, і президент Коморовський, і міністр закордонних справ Польщі Сікорський дуже багато роблять для того, щоб все ж таки допомогти Україні зорієнтуватися в напрямку саме європейської інтеграції. Але ж, на жаль, керівництво України зробило все і продовжує робити все для того, щоб заблокувати не тільки європейську інтеграцію нашої країни, а привести нашу країну до фактично міжнародної ізоляції. І сьогоднішнє голосування, а верніше провал голосування з боку Партії регіонів, з боку пропрезидентської більшості законів, які є наслідком прийняття резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи щодо приведення кримінального законодавства України у відповідність до європейських стандартів, свідчення того, що вони не збираються не тільки дивитись в напрямок європейської інтеграції, але ж взагалі виконувати вимоги Парламентської асамблеї Ради Європи, членом якої Україна є, сьогодні є. І фактично сьогодні і президент Янукович, і його оточення роблять всю країну заручниками своєї небезпечної внутрішньої і зовнішньої політики. Зокрема, політичні репресії стають невід'ємною частиною їхньої внутрішньої політики, а дезорієнтація, нерозуміння того, що відбувається навколо України, безумовно, повністю перекреслює і перспективу України, скажімо так, на міжнародному рівні. На жаль, в мене відчуття таке, що у наших польських достатньо скептичне відношення по тим діям, які сьогодні Україна робить, скажімо так, як внутрішньої, так і зовнішньої політики. Конкретно йшлося якраз про ситуацію щодо європейської перспективи України, які кроки треба робити. Йшлося про можливість забезпечення чесних, прозорих виборів України. Йшлося про механізм припинення політичних репресій в Україні. Тобто всі актуальні питання, які сьогодні турбують і українців, і які сьогодні турбують міжнародну спільноту, всіх, хто думає про майбутнє, про перспективу України. Ми спілкувалися з міністром закордонних справ і, безумовно, тут повинна бути координація всіх демократичних сил, як внутрі країни, так і за межами України. Саме координація для того, щоб не допустити сповзання України до тоталітаризму.